Коли пацієнт тривалий час перебуває під дією холоду, є чувство оніміння, після чувства білю, після чутливість зменшується, і, на жаль, пацієнт може, ну, не відчувати вже через определений проміжок часу дію цього холоду. Є таке розповсюджене в быту мнение, тому що нужно якнайшвидше розігрівати ушкоджену конечність, яка була тривалий час під дією холоду. Ні в коєму разі. Відігрівання кінцівок происходит більш тривалий час з застосуванням термоізолюючих пов'язок. Кінцівки должны бути ізольовані, і відігрів тканин ушкоджених знутрі к наружі. Як правило, помилки такого плану, як відігрівання під гарячою водою, розтирання снігом, розтирання спиртом – це всі ті фактори, які тільки поглиблюють ушкоджені тканини, на жаль, і призводять до більш руйнівної сили в подальшому морозів.
Як загалом уникнути обморожень під час морозів?
Важливо одяг по сезону, обувь, очень важлива, обувь не должна бути тісною. Тісна обувь, здавлення пальців дистальних відділів стопи може призводити до відмороження даже за короткий проміжок часу при обуві, яка давить. Обувь должна бути, ну, достатньо вільна, ну, ні в якому разі не маючи стискання на дистальні відділи стопи.